Доброго дня, друзі. Ми з вами розпочинаємо черговий урок з біології. Продовжуємо вивчати фізіологічні процеси, які відбуваються в клітині. Кожен із нас любить смачно поїсти, це дуже корисно і приносить нам певне задоволення. Але що ж, власне, відбувається з тою їжею, яка потрапляє до нас в травний тракт? Ми вже про це з вами говорили в восьмому класі, коли вивчали анатомію людини і травну систему. А сьогодні ми розглянемо, що відбувається з тією їжею на рівні клітинному. Тобто ми, вивчаючи з вами фізіологію і всі ті процеси, які відбуваються в клітині, сьогодні маємо з'ясувати, як же розщеплюються органічні речовини в клітинах живих організмів. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – основні шляхи розщеплення органічних речовин в живих організмах. І так, як уже було сказано, ми знаємо, що їжа містить в собі велику кількість полімерів. Полімери – це складні речовини, які складаються з мономерів. Зокрема, найбільшими полімерами є білки і полісахариди. Звичайно, клітини тонкого кишківника не можуть безпосередньо їх смоктати, тому ці речовини спочатку повинні бути що розщеплені до мономерів, тобто до амінокислот, білки до амінокислот, відповідно, полісахариди, відповідно, до моносахаридів, для того, аби кишечник міг засвоїти, увібрати ці організми. Жири також не можуть бути поглинуті без розщеплення, тому вони розщеплюються з вивільненням так званих жирних кислот, які уже жирні кислоти безпосередньо є доступними для засвоєння. Так, давайте з вами по черзі розберемося. Я вам нагадаю, що ті поживні речовини, які ми з вами отримуємо з їжею, це білки, жири і вуглеводи. Давайте розберемося ж, як розщеплюються різноманітні речовини. І почнемо ми з білків, які є будівельним матеріалом для нашого організму, нагадаю вам. Так, розщеплення білків починається уже в нашому шлунку, але там починаються лише початкові етапи. Я нагадаю, що в шлунку у нас кисле середовище, і під дією кислоти, соляної кислоти, яка міститься в шлунку, тривимірна структура білка починає руйнуватися, і білки спочатку в шлунку розщеплюються за допомогою ферменту, який є в шлунку, він називається пепсин. Пепсин розщеплює молекулу білка на більш короткі амінокислотні ланцюжки, але це ще не вільні амінокислоти, це ще не ті амінокислоти, які безпосередньо організм може що засвоїти. Після цього утворені амінокислотні ланцюжки потрапляють в тонкий кишечник. Там в тонкому кишечнику вже середовище слаболужне, і там діють інші ферменти. Там діють такі ферменти, як трипсин і хімотрипсин.
Ці ферменти виділяються підшлунковою залозою, протоки якої, як ви знаєте, відкриваються в 12-палу кишку. Тобто практично вже в 12-палій кишці продовжується що розщеплення білків. Робота цих ферментів призводить до того, що формуються ще коротші амінокислотні ланцюжки, які складаються з 2-20 амінокислот, а остаточне вже розщеплення до амінокислот уже цих укорочених ланцюжків здійснюється травними ферментами вже тонкого кишечника, і лише вільні амінокислоти, лише вільні, да, можуть бути поглинуті клітинами тонкого кишківника та потрапити в кров, далі вони розносяться до всіх клітин і органів. Тепер поговоримо про розщеплення вуглеводів. Ви знаєте, що вуглеводи – це речовини, які забезпечують нас з вами життєво необхідною енергією. Їх поділяють на моносахариди, дисахариди, полісахариди. Ну, моносахариди, вони дуже легко засвоюються ще до того, як вони потрапляють в травний тракт. А ось розщеплення дисахаридів, полісахаридів відбувається вже в кишечнику, безпосередньо в шлунку. Дисахариди розщеплюються вже в тонкому кишечнику. Так, наприклад, відомий дисахарид сахароза розщеплює спеціальний фермент, який міститься в тонкому кишечнику, він називається сахараза. Ще один дисахарид лактозу розщеплює теж специфічний фермент, який називається лактаза. Давайте з вами пригадаємо, що у всіх ссавців лактаза утворюється тільки в період харчування материнським молоком, тобто лактозу може засвоювати, тобто молочний цукор може засвоюватися тільки в той період, коли вигодовують ссавці дитинчат молоком. В деяких людських популяціях лактаза, фермент, який розщеплює лактозу, утворюється впродовж всього життя. Ну, якщо з дисахаридами більш-менш зрозуміло, що все це відбувається, в принципі, в тонкому кишківнику, да, під дією ферментів, то з полісахаридами трошки все складніше. Справа в тому, що полісахариди, зокрема, дуже відомий нам полісахарид крохмаль, розщеплюються набагато складніше. Значить, давайте розглянемо як приклад розщеплення крохмалю. І так, розщеплення крохмалю вже починається в ротовій порожнині. В ротовій порожнині на крохмаль діє спеціальний фермент слини, який називається амілаза. Амілаза розщеплює ланцюжки крохмалю спочатку на коротші. Далі ці коротші ланцюжки крохмалю потрапляють в тонкий кишечник, де знов-таки діє та сама амілаза, так? І вона розщеплює ці короткі ланцюжки крохмалю на дисахарид мальтозу. Дисахарид мальтоза складається з двох залишків глюкози. Ну і зрозуміло, що далі уже мальтоза розщеплюється до глюкози, уже безпосередньо в тонкому кишечнику це відбувається за допомогою фермента, який називається мальтаза. Продовжуючи розгляд розщеплення полісахаридів, треба ще згадати про такий дуже важливий полісахарид, який називається целюлоза. Целюлоза входить до складу клітинної стінки рослин, тому, в принципі, целюлоза розщеплюється в тварин, які мають спеціальне для цього пристосування. Які я зараз поясню. Значить, дивіться, розщеплення целюлози здійснюється за рахунок ферменту целюлаза. Цей фермент міститься в шлунково-кишковому тракті, а також ще допомагають ферменту бактерії, різноманітні одноклітинні організми і гриби. Ну, давайте розглянемо по черзі. Дивіться, у нас з вами целюлази немає, у хребетних тварин взагалі цього ферменту немає. Але травоїдні тварини, ті, які траву їдять, там корови, скажімо, ті самі, да, коні, вони все-таки можуть засвоїти целюлозу. Завдяки чому? Завдяки тому, що у них в шлунково-кишковому тракті є помічники. Цими помічниками є спеціальні мікроорганізми, спеціальні бактерії. Ці організми віддають перевагу життю в безкисневому середовищі. У травоїдних ссавців ці симбіотичні мікроорганізми, які розщеплюють целюлози, живуть в товстому і в сліпому кишечнику. Наприклад, у зайцеподібних, у непарнокопитних, далі жуйні парнокопитні, якщо ми беремо тварини, от у них специфічність будови їхньої травної системи полягає в тому, що у них живуть оці мікроорганізми або в сліпому кишечнику, в товстому, або в спеціалізованому відділу стравоходу. Наприклад, у жуйних тварин є такий відділ шлунку, який називається рубець. Оцей рубець, наприклад, у тієї самої корови, він займає всю практично ліву половину черевної порожнини. Це просто величезний резервуар, який має об'єм 300 літрів. Так от у рубці формується унікальна екосистема мікроорганізмів. Більшість так званого населення рубця становлять мікроорганізми. Це специфічні бактерії, які здатні целюлозу розщеплювати і здатні поглинати глюкозу. Зрозуміло, що цими бактеріями живляться різноманітні інфузорії, які живуть в тому ж рубці.
Саме ці інфузорії є основою харчування жуйних. Тобто можна сказати, що корова вона харчується не стільки травою, скільки мікробною біомасою, яка вирощує в себе в рубці. Рухаємося далі. Тепер поговоримо про жири. Про жири. Ми знаємо, що жири – це неполярні молекули, в водному розчині вони не розчиняються, да, вони просто утворюють жирові краплі. І такі краплі можуть бути поглинуті клітинами епітелії тонкого кишківника. Також треба сказати, що якщо велика неполярна молекула жиру не може проникнути крізь шар полярних голівок на поверхні мембрани клітини. Тому молекула жиру розщеплюється в тонкому кишечнику. Знов-таки, подивіться, тонкий кишечник. Є спеціальний фермент, який займається, так сказати, да, розщепленням жирів. Він називається ліпаза. Да? Тобто спочатку молекула жиру в тонкому кишечнику розщеплюється ліпазою, і лише потім її поглинають клітини кишечника. Фермент ліпазу утворює дуже відома вам травна залоза, в 8 класі вчили, це підшлункова залоза. Як і багато інших ферментів, він є водорозчинною молекулою і може розщеплювати жири тільки на поверхні жирових крапель. Для того, щоб площу поверхні збільшити, необхідні жовчні кислоти. Де їх брати? Жовчні кислоти утворюються печінкою. Да? І саме жовчні кислоти емульгують жири, тобто розбивають оці великі жирові краплі на дрібні. При цьому поверхня, доступна для ліпази, стає набагато більшою. В процесі розщеплення жирів утворюють компоненти, які надходять до клітин епітелію тонкого кишківника і де з них знову синтезуються молекули жирів. Такі молекули в ендоплазматичному ретикулумі, вони збираються в спеціальні краплі, які секретуються з протилежного боку клітини. Проте потрапляють вони спочатку не в кров, а потрапляють в лімфу, в лімфатичний капіляр, і лише після того з потоком лімфи краплі ці потрапляють до кровотоку. Так, ну наче більш-менш зрозуміло з розщепленням жирів. Запам'ятовуємо фермент ліпаза, жовчні кислоти, які здійснюють власне емульгацію жирів. Ну і підшлункова залоза, і печінка – це ті залози, які беруть участь в розщепленні жирів. Рухаємося далі. Тепер поговоримо про розщеплення глюкози. Глюкоза – це дуже важливий вуглевод, ви це знаєте. Так? Вона через клітини епітелію тонкого кишечника потрапляє в кров і розноситься по всьому організму. Що ж відбувається з глюкозою всередині клітини? Давайте розглянемо. І так, Різні зміни можуть відбуватися, під дією різних процесів може глюкоза розщеплюватися. Давайте розглянемо. Ну, тут ми бачимо на слайді чотири основні процеси. Перший процес – це дихання, звичайнісіньке дихання. Так, тобто в процесі дихання глюкоза окиснюється до вуглекислого газу і до води. При цьому обов'язково накопичується енергія у вигляді АТФ, яка потім клітиною використовується. Далі. Цей процес окиснення відбувається за участю кисню. Тобто обов'язково повинен бути кисень, щоб глюкоза розпалася до вуглекислого газу і води. Це, я думаю, зрозуміло, перший шлях. Другий шлях. Глюкоза може бути перетворена на молочну кислоту в процесі так званого бродіння. Зрозуміло, що для бродіння, на відміну від дихання, кисень не потрібен, а АТФ утворюється набагато менше, ніж під час дихання. Третій шлях розщеплення глюкози. Третій шлях. Вона може бути перетворена на інші моносахариди, а також може бути перетворена навіть на амінокислоти і ліпіди. Далі. А ще глюкоза може бути перетворена на глікоген. І в цій формі може зберігатися де? В цитоплазмі. Звичайно, найчастіше глікоген відкладається в печінці, в скелетних м'язах, але у разі потреби організму в глюкозі глікоген знову до цієї глюкози може бути розщеплений. Я думаю, що з цим більш-менш зрозуміло. Рухаємося далі. Що ж є початковим етапом розщеплення глюкози? Початковим етапом розщеплення глюкози є такий процес, який називається гліколіз. Гліколіз – це процес розщеплення однієї молекули глюкози до двох молекул піровиноградної кислоти. Ось подивіться, ось одна молекула глюкози, і вона розщеплюється до двох молекул піровиноградної кислоти, і цей процес отримав назву глюкози. Він повністю відбувається в цитозолі, і це лінійний метаболічний процес, який включає 10 послідовних реакцій. Якщо ми подивимося уважно на цю схему, ми побачимо, що ніякого кисню тут немає, тобто він відбувається в безкисневому середовищі. І якщо уважненько придивитися ось зараз до цієї схеми, до схеми гліколізу, можна побачити, що у двох молекулах піровиноградної кислоти міститься стільки ж само карбону і оксигену, да, от у нас оксиген і карбон, стільки, скільки їх міститься в молекулі глюкози. Але не вистачає чотирьох атомів гідрогену, постає питання, куди поділися ці чотири атоми гідрогену. Вони просто переходять в спеціальний переносник і для чогось використовуються. Для чого використовуються, будемо говорити на наступних уроках. Давайте будемо розглядати все по порядку, тому що процеси дійсно непрості, і треба в першу чергу зрозуміти, як все це відбувається. Таким чином, на сьогоднішньому уроці, друзі, ми з вами познайомилися із розщепленням основних органічних речовин, які входять до складу нашої їжі. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові! Все буде Україна! До зустрічі!